Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це мій такий невеличкий пак опенінг, який тривав півтора місяця. Да, я щось трошки наловив. Контора максимально не балує картками з промо, їх нереально зловити, навіть фодерних. Було таке, що я на протязі 3 тижнів нічого не ловив, на четвертий тиждень я тільки щось да й зловив. Контора нереально космічна, випускає дуже велику кількість карток, але ні чорта не сипеться, ви, в принципі, знаєте, у вас аналогічно плюс-мінус саме по дропу. Як то кажуть, по составчику я не жаліюся, але хотілося, щоб трошки краще <laughs> зловити. Хоч чого порадіти, щоб его своє потішити. Да, я не можу знімати, як любі другі стрімери, блогери, випускати відео кожен день, там, як з великою кількістю дропу. Такої можливості немає, але маємо те, що маємо, тому приємного Кіліан Мбаппе, може Кріштіану Роналду? Це що, це Ліга Чемпіонів? ЦП. Блін, та в мене він є, я тільки купив. Та за що? <laughs> Ну, полетели. О, герой випав, пацани. Ага. Во, воротар? Ай, Кампос, да? Блін, як же повезло. Форвард, точніше. Блін, 85-й.
Ти теж збірний героя.
А ти лінивий, ох і Ілюша лінивець. Ліга чемпіонів? ЦП. А, це те саме, що мені випало вчора. Те саме, що мені випало позавчора.
Ти серйозно, мать його? А, давайте це відкрию. Подивимося, що випало. Надіюсь, тільки не форвард, надіюсь, тільки не Воткінс. Стоп. Франція. Я не знаю, хто це. Це 86-й, да? Це цей Мелоу. Мелоу. Да. Я даже вгадав фамілію його, йопте. <laughs> Навіть фамілію вгадав. Ну ладно, 88-й фодер, типа, окей. В СБЧ самий раз. Ну, даже якщо не в СБЧ, то в лінковочку якусь піде в склад, якщо буде надо. А так то, ну ладно, непогано. На халяву, то кажуть, що вообще імба. Ладно, похер. Відкрию пак, ви все одно мовчите. О, сюди, перший, що? Центуріончик. Ой, боже мой, якесь говно, наверное, да? <laughs> Та за що, игра, дай нормально щось. Лайно Наполі. Це лаботка? Лаботка, да? Лайно. Ну ладно, спустя 3 тижні чи 4 мені випала промокартка. Ну це я лютейший фодер. Лютейший фодер. Ну ладно. Ну, вже хоч щось. Може, сюди тут теж повинен бути волкаут. О, ще й промо завезло. Та ти що? Ще й волкаут, ФРВ. І що це таке може? Це Запата, це 84. <laughs> Ну ладно, хоча б 84. Це от Мартін Одегард. А, 85 зарплата, 85 Запата. Ну ладно, хоча б так. Ну, непогано. Ну що, гра, завези хоч щось. Це Раш, це мужичок, боровичок ЛЗшник, Далот. А, Бундесліга це якийсь бомж, да? Блін, це 84-й рейтинг. Це фігня якась випала. А, ні, 87-й рейтинг. Ну ладно, хоча б рейтинг. Я, в принципі, не знаю, що це за картка, ну хоча б рейт високий, якщо що, в СБЧ летиш. Що стоїш? Нічого не стоїш, зрозумів. Раз, щось вище, ніж 84. Це по факту пік на дурачка. <laughs> Пік на дурачка. Ну, let's go. Ну, let's go. Ого, промокартка, не зря збирав. Сюди. Ще волкаут, да ладно, ЛВ. Ха-ха, що там випало, якась імба? Ньюкасл, о, Гордон, ну це говно, ну спасибо. Це в основу залетить.
Вище 85 не хоче палити, да? Не хоче ще вище, ніж 85 палити. Ну ладно, хоча б так. Ну, більше збирати нема сенсу, там по-любому скам. Ну і Казіміро 84. Ну я ж говорив, нічого вище 84 не впаде. Дефолдятіна. Скоро підуть перед Тоті. Ну тут ще херня осталася, ну скоро. Давайте, пацани, що випаде? Ван де Вен? Ні. Це щось нове уже. ЦОП. О боже, це лайно. Це 84 рейтинг. Та за що? Ну, гра, ну чого ти мене так ненавидиш? Ух, яка циганка. <laughs> В неї даже усики. В неї даже усики, пропуск в трусики є. Ух, циганьо. Ух, Венесуела, или яка це країна? Ніщо ночішниця. Хто мені надо, я не знаю. Я б не проти би якоїсь гарної картки. Я даже не знаю, хто мені надо. Я хочу просто хорошу картку. Гра, будь ласочка. Ікона. ЦАП. А, Хаджі. <laughs> Ти серйозно зараз? Ти серйозно? Це стільки ікон є, ти мені самий шлак насипаєш, боже мой. Ти серйозно? Пізді. Я не знаю, скільки він стоїть, але мені кажется, це мусор. Це, типа, ладно, окей, це карточка по-любому в основу, наверное. Ну, я попробую. Так, по поводу даної крутилочки на ікону. Я купив на неї фодер 3-4 тижні то місяць. Да, в ВЛ-ку я грав всього лише два рази, останні дві ВЛки, бо тому що не міг пройти відбори, і ВЛК все одно роблю мінімальний результат, тобто там паки гавняні, там немає високого рейтингу, нічого не падає, зівів аналогічно нічого не падає, тобто тяжковато трохи в цій грі виживати, але, як то кажуть, я попробував, впало не топ, але й не саме гірше. Тому якось так, дякую за перегляд.